Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. У нас сьогодні знову розпаковка. На цей раз замовлення прийшло із сайту Temu. Як і зазвичай, посилка йшла до України два тижні. Посилочка у мене вже давно лежить, тож навіть трошечки призабула, що ж у мене там є. Звісно, можна подивитися у, на, на пошті, що ти замовляв, у самому додатку Temu, але просто можна навіть забути, для чого ти це замовляв. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Супершвидкісна розпаковка буде. Все витрусити з пакета. Дещо у нас стосується кухні, дещо не стосується, просто добирала до замовлення. А, от єдине, можливо, не сказати, що є це великою складністю, але ну, трошки незручно. Е, на Temu мінімальне замовлення, здається, чотириста двадцять гривень. Так, звісно, коли починаєш там вибирати все, щось там добирати, і це треба, і це треба, і це не є проблема. Ну, але часом, здається, потрібна лише одна дрібничка, і ну, потрібно до неї ще щось добирати. Да, пакування у нас вже видно. Доставка супер. От, зараз побачимо, що у нас там. На раз вже торкнулася теми саме суми замовлення. На Джум від трьох одиниць. Ціна саме та, що заявлена зі знижкою. Ну, будьмо чесними, вони стільки і коштують, а то навіть і дешевше вони коштують. Так, це просто нас так заманюють, обманюють, на більше, спонукають на більше покупок. Ну, а на AliExpress о, трошечки треба подивитися, чи включена доставка в ціну, чи не включена. От, чи доставка ще буде дораховуватися, але замовляти можна від однієї одиниці, і суми замовлення немає встановленого. До чого це я? Що просто от, ну, оці речі, це я не кухонні гаджети вже дозамовляла, хочу спробувати просто у пранні. Давайте їх відразу і розпакую. Це такі поролонові кульки, які додаються у пральну машину під час прання для того, щоб вони забирали шерсть. Ну, а так як у нас домашніх улюбленців дуже багато, от, тому дуже цікаво і спробувати. Бо ж, звісно, що шерсть з самого одягу, вона ніде не дівається під час прання. Ну, можливо, можливо, потім залишу відгук, чи тут в Ютубі, чи в Інстаграм. Хто на мене підписаний в Інстаграм, то, звісно, відразу побачить, укотилася. Побачить відгук, а хто не підписаний, підписуйтеся. От. І будемо бачити, кошатниці, для нас цей гаджет чи не для нас. Так.
Ще тут у мене трошечки місця займає. Ага, також прийшов е, зламаний. Чому також? Тому що оцей пристрій я замовляю вже вдруге. Його ціну я пам'ятаю, він коштує п'ятнадцять гривень за тим посиланням, яке я залишу під відео. От, це найдешевша ціна. Взагалі всі ціни ви можете подивитися в посиланні, тому що вказані вони на всіх сайтах в доларах, курс змінюється і лише перейшовши за посиланням, ви зможете побачити актуальну ціну в гривнях. Що ж це таке? Зараз розпакую. Це такий тримач для спіралі для комарів. Ну, він минулого разу також прийшов такий погнутий, саме оце дно не було погнуте. Ну, ладно, то вже потім розберемося, випростимо. Я просто взяла вам показати, як воно потім в дії. Так просто підвішується оця спіралька, запалюється, горить, і продукти згоряння падають оце, ну, сюди на дно. Достатньо зручно, бо весь час думаєш, куди ти його прилаштувати, куди ти його прилаштувати. Ось так можна поставити на будь-якій поверхні і дуже зручно користуватися. Тому замовила ще один, бо часом потрібно, щоб, ну, у двох місцях запалювалися ці спіралі. А вигнеться воно достатньо легко. От, тільки акуратно вигинайте, бо дроти тут, ну, не дуже крепкі, щоб нічого не відламати. Ой, сама цікавинка, сама цікавинка. Не дуже мені потрібна, але от мені було цікаво просто спробувати, бо дуже цікаво на картинці виглядало. Це такі мурашки-шпажки. Ну, коробка дуже погнута, але самі мурашки, здається, всі цілі. Ось такі мурашечки, на які можна наштрикнути якусь закуску, ну, але яку там закуску велику наштрикнеш. Е, на картинках, які, ну, саме показували, як використовувати цих мурашок, були наштрикнуті помідорки чері, які я також взяла зараз вам продемонструвати, чи будуть вони тримати їх, чи ні. Ну, сирок якийсь можна кубиком порізаний, полуничку. Мені просто цікаво, чи вони будуть перевертатися від ваги, чи ні. Ось такі. Велику закуску тут не складеш, але, можливо, було би цікаво от на якийсь дитячий день народження, дитячий стіл, отак, ну, порозставляти їх. Зараз відразу спробуємо ось такі помідорки.
Знаєте, стоїть. Ну, все-таки люди все розрахували. Бо я була в сумнівах, чи від того, якщо наштрикнеш щось тяжке, не буде вона втрачати рівновагу. Ні, не буде. Слухайте, ну досить цікава річ. Ось так вони виглядають, ці мурашки. Вони із пластику. Ну, я думаю, прослужать довго. Відламати їх, розламати буде достатньо тяжко. І ось так дійсно, навіть і не на дитячий, на дорослий якийсь стіл так на столі поставити десь із закусками, де сири, виноград, мед подається, деякі з видів сирів подати на ось таких шпажках. Мені вже, як дитині, захотілося погратися. От і більша сливочка. Вона ж також ну, вже більша, ніж сама чері. Ну, все. Цей процес не зупинити. Я буду сидіти і гратися. <laughs> Краса. Ну, давайте далі розпаковувати. Ой, також коробочка дуже зігнута. Це форма для формування, ну, можливо, так назвати, таких фаршированих котлет. Ох, люди милі, ох, люди милі. Ой. Ну, але попри те, що вся коробка була зім'ята, з самою формою нічого не сталося. Ой, ще я хочу спробувати. Ось такі фаршировані котлети. Форма для фаршированих котлет, де закладається тісто. Ось такою формою притискається, от, щоб зробити виямку. Так і так. Накладаємо начинку на дві половинки і з'єднуємо, притискаємо. Звісно, що готувати за допомогою такої форми ми будемо разом з вами. Знайду рецепт, чи буду користуватися будь-яким рецептом, який у мене є для інших якихось фаршированих котлет, або знайду от саме, саме такі, як зображені тут на коробці. Бо це, мені здається, це все-таки тісто. Оця зовнішня оболонка — це тісто, і вже до неї якась начинка. От. Ну що ж, будемо експериментувати. Так, це добре, що прийшло цілим. Це я задоволена. Це у нас що? А, це, це, це.
Знаєте, мені здається, у нас вся родина просто помішана на приготуванні, і у всіх руки з правильного місця, що у чоловіків, що у жінок. От, і в розмові з двоюрідним братом, от, він мені сказав, каже, зараз буду готувати люля-кебаб, і придбав для цього спеціальну форму. Люля-кебаб ми з вами також будемо обов'язково готувати. От, мене просто не було шампурів, я їх придбала для люля-кебаб. От, будемо вам показувати. Їх, звісно, якщо правильно все приготувати, фарш, він і просто тримається на самому шампурі, але єдине, це повинен бути шампур для люля-кебаб, не звичайний шашличний. А це прес-форма для люля. Вставляємо, ну, я на ножницях покажу. От, вставляємо шампур туди до, до упору, фарш внизу, тобто так, навпаки, фарш, шампур, знову фарш, притискаємо добре. От, і сподіваємося, він нам допоможе краще тримати сам фарш на шампурі при приготуванні. Тож, експерименти у нас не закінчуються. Також не, не, не дуже дорога річ. От, правда, я згадала, що вона була у коробці на фото. Прислали в пакеті. Ну, ладно, коробка, як ми бачимо, все одно при транспортуванні пошкоджується. Тож, будемо пробувати далі готувати. Ось це то я здогадуюся, що це. Ну, це і видно, що це. От, і відразу вам покажу у дії. О, трошечки згодом. Пакет прозорий, тож видно. Це такі розділювачі для поличок в холодильнику. Зараз побачимо, що там воно і як. А оце, знаєте, от просто навіть не знаю, що це я тут замовила. А, <laughs> це тримач для сумочки. Коли ви йдете десь у кафе або, ну, якесь інше місце, ви не знаєте, де, як, де як повісити, прилаштувати свою сумочку. Так, зараз ми з цього зробимо. От, уявимо, що це у нас стіл. Зачіплюємо такий гачечок, на неї сумочку. Я думаю, буде добре триматися. Тільки потрібна пласка поверхня. Тут у нас така силіконова прокладочка, щоб міцніше було зчеплення з столом. От, і так воно гарно собі складається, не займає багато місця в сумочці, щоб завжди її мати при собі. Ну, я, до прикладу, завжди маю проблему з цією сумкою. Ти або кладеш на якийсь стільчик і займаєш чиєсь місце, або, ну, бо у сучасних кафе на самих стільцях, ну, такі м, самі Самі спинки такі часто, що за них сумочку не зачепиш. От, і почнеш думати, куди ж її все-таки подіти. Ось, тому ця річ іде в мене в сумочку. От. Рекомендую. В кого також така <laughs> проблема, як у мене. От. Ну і зараз оці розділювачі. Подивимося відразу, як вони в холодильнику монтуються та чи дійсно допомагають у впорядкуванні зберігання в холодильнику. Знімаємо безпосередньо, де будуть використовуватися. Е, ну що ж, для чого я їх брала? От у мене багато котів. От, ну і подивіться, як вони постійно сповзають. От, і потрібно впорядковувати. А так ще можна буде розділити за самими видами. Бо у мене так, хтось з печінкою їсть, хтось не їсть. Сама ширина моєї полички десять сантиметрів. Оцих розділювачів шість. Ну, їх достатньо. Тут головне, щоб от в одному місці от вони зачепилися. Або пляшки от розділити. Ну, такі, якщо в скляній тарі зберігається, відкриваєш холодильник, а вони тільки одна об другу бдзень та бдзень. Ну що, цікава річ. Я не скажу, що супер необхідна, але у якого от дійсно, ну, дратує те, що такі якісь пакетики, там, я не знаю, майонези або ці скляні пляшки, це бовтається по тих дверцятах, то така річ, звісно, буде зручно. Як бачите, з мурашками я вже вирішила догратися до кінця. Дуже вони мені сподобались. Ну так, урізноманітнять е, святковий стіл. Якщо у вас є діти, то також, я думаю, їм буде дуже цікавенько їсти помідорки із таких мурашок. Помідорки, сири, оливки, виноград, будь-що. Загалом предмети мені всі подобаються, покупками я задоволена. Не дивлячись на те, що пакування деяких було дуже пошкоджене, все одно все всередині прийшло ціле. Протестую ще ці кульки для прання, звісно, залишу вам свій відгук. І для тих, хто був зі мною до кінця в цьому відео, предмет загадка, який знадобиться для приготування наступної страви, яку ви побачите в наступному відео. Хто здогадався, що це, пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд, вдалих вам покупок, натхнення на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!